Вітаю, вітаю з Києва. Дорогі друзі, буду говорити українською, тому буду вдячна, якщо буде переклад. По-перше, вдячна Литві і пані Діані Наусідієне. Дорога Діана, дякую за ваше лідерство, за ваше бачення, за те, що ми сьогодні за вашою ініціативою обговорюємо європейське демографічне майбутнє. І дякую всім, хто розуміє важливість цієї теми, хто долучився, всім представникам дипломатичного корпусу, представникам уряду, громадським організаціям, експертам, шановним, які сьогодні присутні. Для мене честь бути в такій компанії цього ранку. Також я дуже рада вітати представників спільноти перших леді та джентльменів нашого саміту, пан Аліш Мусер, Тамара Вучич, Аманда Бігай. Я дуже дякую вам за те відчуття, що ми разом завжди підтримуємо ініціативи одне одного і послідовно це робимо. Це робить нашу співпрацю сильнішою. Сьогодні говоримо про наш спільний демографічний виклик. І саме в таку важливу дату, в Міжнародний день передчасно народжених дітей, я впевнена, що не треба багато говорити про те, і про це було вже сьогодні сказано, що в багатьох країнах світу рівень народжуваності стрімко падає, це помітний трек, і дедалі більше держав стикаються з ризиком демографічного спаду. За прогнозами ООН, в всьому світі жінки, на жаль, народжуватимуть все менше і менше дітей, і до кінця століття середній показник може знизитися до такого рівня, що в середньому більшість сімей матимуть лише одну дитину. До прикладу, коефіцієнт народжуваності у нас наразі найнижчий за всю досліджувану історію. У нас 0,8 або 0,9 коефіцієнт станом на зараз. Тобто це менше, ніж завжди за всю історію України, яку досліджували. Для порівняння, в країнах ЄС цей показник становить приблизно 1,5. І це вже далеко не оптимальний рівень, навіть для Європейського Союзу. Але через війну ситуація ускладнюється ще більше, тому що зрозуміло, що люди бояться народжувати в країні, де їхні діти щодня під загрозою. І я впевнена, що багато країн зіткнуться з демографічними викликами, старінням населення, скороченням робочої сили, зростанням навантаження на соціальні системи.
Але відчуття безпеки або її відсутності найбільше, на мою думку, впливає на рішення про народження дітей. І сьогодні саме жінки в Україні відчувають це особливо гостро. Але якщо загроза з боку Росії зберігатиметься, то це позначатиметься не тільки на українських родинах, не тільки на українських жінках. Відчуття небезпеки і тривоги працює, на жаль, однаково скрізь, і воно не зупиняється на кордонах. І ми бачили це в наших дослідженнях в рамках саміту перших леді та джентльменів. Переживання війни поширюються далеко за межі району бойових дій. Саме сьогодні тому ми говоримо про спільний демографічний виклик. І, на жаль, в Україні ми добре знаємо ще одну сторону цього виклику. Хочу поділитися лише кількома прикладами, тому що у нас багато таких, на жаль, болючих прикладів, пов'язаних з нашими дітьми. Уже в перші дні російського вторгнення, коли майбутні мами були змушені тікати з дому, чути вибухи, ночувати в укриттях, навіть народжувати в метро. Перша дитина, яка народилася в метро в Україні, це було вже на другий день повномасштабної війни. Кількість передчасно народжених дітей в Україні стрімко зросла. Мої колеги по саміту це, мабуть, мають пам'ятати, тому що ми тоді разом завозили до України спеціальні інкубатори, які рятували б життя таких малюків, щоб можна було виходити цих дітей, навіть якщо в пологовому не буде світла, навіть якщо він буде під обстрілом. Тому ми побачили ось цей демографічний спад і ось це зростання кількості дітей, які передчасно народжувалися ще на перші дні початку цієї війни. Але одна з таких, наприклад, болісних історій передчасного народження у нас сталася зовсім недавно. 2 місяці тому, після обстрілу Києва, до лікарні потрапила молода 24-річна жінка з страшними опіками, і лікарі боролися за життя її дитини, тому що, на жаль, маму не вдалося врятувати. І ці два перші місяці свого життя маленький хлопчик Назар проводить у лікарні і проходить одну з операцію за іншою. Насправді він не мав народитися так. Всі медичні показники говорили про те, що він мав шанс і право з'явитися на світ в правильний термін і рости поряд із мамою. Але російська навала цей шанс відібрала. Це складна і надважлива і болюча тема, але про це потрібно говорити. За майже 4 роки війни ми втратили дітей, які не просто народилися під час вторгнення, вони загинули саме через нього. Так не повинно бути. Діти мають рости в безпеці, і це те, що ми мали б їм разом забезпечити. І протиставити цьому можна лише одне – безпеку. Україні і всім країнам навколо потрібна в першу чергу повна захищеність. Саме вона є основою для того, щоб створювалися родини і щоб діти народжувалися в благополучних умовах і зростали в таких самих умовах. Поки над безпеку в Україні намагаються забезпечити нам наші сили оборони, ми маємо діяти в іншій площині, і українська відповідь – це соціальна турбота. Підтримка родин, допомога майбутнім батькам, створення умов, які попри війну можуть зберегти гідність і надію. Ми добре розуміємо, що стійкість людини починається з благополуччя її родини, а також розуміємо, що якщо втримається родина, втримається і країна. Для нас в Україні це не метафора. І тому навіть під час оборони країни ми не згортаємо, а навпаки розвиваємо відповідні програми. Для нас це частина оборони. Ми так захищаємо своє майбутнє. Серед проєктів, які я особисто патроную, окремий акцент ми робимо на підтримці великих прийомних родин. Житлом, транспортом, всім необхідним. Це так, не про зростання народжуваності, але це про збереження дітей, які вже є. І це про те, щоб кожна дитина мала право на нормальне життя в сімейному оточенні. Держава створює умови для шкільного і дошкільного навчання. Зокрема, це будівництво бомбосховищ в школах. На жаль, це передумова зараз для того, щоб діти могли відвідувати навчальні заклади в Україні. Реновація харчоблоків та їдалень, в яких безкоштовні обіди отримують уже всі діти молодших класів. І це безпосередня турбота не тільки про дітей, а й про цілі родини. Тому що коли їхні батьки знають, що попри будь-які умови сьогоднішнього дня їхня дитина нагодована, це дає спокій хоча б на сьогоднішній день. В межах національної стратегії безбар'єрності, яку я свого часу ініціювала, працює флагманський проєкт нашого Міністерства соціальної політики про раннє втручання. Мета цього проєкту – це своєчасна і якісна допомога сім'ям з дітьми раннього віку від народження до 3-4 років, які мають порушення розвитку. Таким родинам нелегко і в мирні часи, але під час війни їхні щоденні виклики важко уявити. Система раннього втручання дає цим людям, цим батькам, цим родинам практичну підтримку. Мультидисциплінарні команди фахівців допомагають батькам справлятися з щоденними викликами. Розробляються індивідуальні програми розвитку для їхньої дитини. Надається підтримка вдома, проводяться навчання родин для як допомогти дитині в побуті, повсякденній взаємодії. Це дозволяє вчасно виявляти труднощі, попереджати ускладнення, також розвивати навички дітей і зменшувати навантаження на родину. Діти і їхні батьки не повинні втрачати повноцінне життя, дорогоцінні роки розвитку через війну в країні, в якій вони живуть. Принаймні, держава має зробити все для цього можливе, забезпечити доступ до підтримки, яка реально змінює їхнє сьогодення і майбутнє. В Україні вперше раннє втручання зараз фінансується за рахунок коштів державного бюджету. І просто зараз, уже на етапі урядових затверджень, Україна долучається до такої великої спільної європейської роботи з підтримки дитинства, як European Child Guarantee. Мета цієї ініціативи – гарантувати ефективний доступ дітей до набору ключових послуг, безкоштовних дошкільної освіти та догляду, шкільної освіти, медичної допомоги, належного житла та харчування. Власне, про те, як ми втілюємо доступ до харчування, я тільки що розповідала. Для нас цей документ визначає дуже багато. По-перше, це системний підхід. Вперше Україна об'єднує в одному документі близько 10 державних стратегій. Серед них забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні, безбар'єрність, шкільне харчування, інклюзивна освіта, юстиція дружна до дитини тощо. І це також про наш послідовний євроінтеграційний курс, про виконання євроінтеграційних зобов'язань України. Але головне – це фокус на дитині для кожного міністерства і відомства, які розділяють цю відповідальність в своїх проєктах. Шановні друзі, сьогодні я вам тільки що розповіла багато про труднощі, про трагедії, про те, що ми маємо важко виборювати. Це боляче кожному дорослому, але я хочу поділитися з вами і надіями також. І одна з моїх великих надій пов'язана з тими країнами, які наразі зараз піклуються про українських дітей і родини у себе. І, зокрема, це Литва. Залученість пані Діани Ці проєкти завжди викликає моє захоплення і велику вдячність. Також моя надія на розуміння нашу спільну і свідомість того, що інвестування в родини, в дітей – це створення для них можливості і турботи. Це є найкраще демографічне рішення для кожної країни, але одночасно це інвестиція в мир, стійкість і майбутнє для всієї Європи. Я сподіваюся, дуже сподіваюся на наше партнерство на всіх рівнях і співпрацю в цьому напрямку. І вірю, що якщо бачити за кожною цифрою людину, за кожним відсотком конкретні дії, проблеми, потреби, то всі наші показники зміняться на краще. І в першу чергу зміняться на краще людські долі. Я вам дякую за сьогоднішній день і бажаю плідної конференції.